Як вчити анатомію у медичному? Привіт, я Snizhana, студентка шостого курсу, і ти дивишся нову серію серіалу «Як вижити в медичному». Традиційно першою парою в медичному ставлять анатомію. Виникає питання, а як до неї готуватись? Перш за все, знайдіть силабус та зробіть чек-лист питань, які виносяться на пару. Сформуйте конспект. Якщо хочеш отримати гайд з рекомендаціями по навчанню та як краще оформлювати конспекти з анатомії, підписуйся в інстаграм та пиши кодове слово «гайд» у Дірект. По-третє, замальовуйте короткі схеми та малюнки у супровід до конспекту. Це покращить запам'ятовування, адже вчимо ми на знання. По-четверте, вчіть блоками та з періодичними повторюваннями. Таким чином і зможете згадати інформацію на модулі. А що це таке, я розповім у наступних відео. Не забувайте писати свої питання в коментарі для випуску к'ю енд ей. Тільки це відео набере двісті репостів, я випускаю нове відео.